Музыковский арбузик.
На Херсонщині дозріли перші кавуни та дині.
Музыковка 20 гривен. Наш херсонский.
На херсонські ринки кавуни завозять із найближчих сіл.
Середина августа будет полевой.
А это сейчас какой?
Это грунт, теплица. Примерно будет на 2-3 гривны, а так дешевле он не будет, потому что та сторона же закрыта.
Ціни на кавуни зараз становлять 16-20 гривень за кілограм, дині коштують 40-50 гривень за кілограм.
82 гривны.
Аграрії Херсонщини зібрали перші 500 тонн ранніх кавунів. Очікується початок масового збору врожаю. Тож на ринках стане більше місцевих кавунів за доступнішою ціною. Поділіться цим відео з друзями.